Цивільний кодекс України, статті 278, 280, стаття 278. Заборона поширення інформації, якою порушуються особисті немайнові права. Якщо особисте немайнове право фізичної особи порушене у газеті, книзі, кінофільмі, теле-, радіопередачі тощо, які готуються до випуску у світ, суд може заборонити розповсюдження відповідної інформації. Якщо особисте немайнове право фізичної особи порушене в номері випуску газети, книзі, кінофільмі, теле-, радіопередачі тощо, які випущені у світ, суд може заборонити припинити їх розповсюдження до усунення цього порушення, а якщо усунення порушення неможливе, вилучити тираж газети, книги тощо з метою його знищення. Стаття 279. Правові наслідки невиконання рішення суду про захист особистого немайнового права. Якщо особа, яку суд зобов'язав вчинити відповідні дії для усунення порушення особистого немайнового права, ухиляється від виконання судового рішення, на неї може бути накладено штраф відповідно до Цивільного процесуального кодексу України. Сплата штрафу не звільняє особу від обов'язку виконати рішення суду. Стаття 280. Право фізичної особи, особисте немайнове право якої порушено, на відшкодування шкоди. Якщо фізичній особі внаслідок порушення її особистого немайнового права завдано майнової та або моральної шкоди, ця шкода підлягає відшкодуванню, крім випадку неумисного повідомлення викривачем недостовірної інформації про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, інших порушень Закону України про запобігання корупції в порядку, передбаченого зазначеним законом, яка підлягає спростуванню.